восьмого вересня у світі відзначають Міжнародний день грамотності. На меті показати суспільству, що бути грамотним важливо для кожної людини. Тим паче, двадцять четверте лютого змотивувало багатьох українців вдосконалювати державну мову. Тому ми вирішили скористатися нагодою та дізнатися, наскільки добре шосткинці знають написання та значення деяких українських слів. Наше опитування ми розпочали із значення доволі поширених українських слів. Вештатися.
Вештатися, ну, десь гуляти безцільно.
Это вештатися, это значит туда-сюда вот качаться вот так вот, <laughs> да, не определиться где.
Вили, вила.
Це мені складно відповісти. Костилів, може, ні?
А вилиці – это вот эти вот вещи, вот щечки, верхняя часть щек.
Вилиця скула.
Що таке човгати?
Ну, шаркать ногами.
Я иногда човгаю ногами, когда плохо себя чувствую.
Ходити якось.
Іти повільно, зачіпаючи підлогу, плентатися ще можна сказати.
Швидко.
Быстро.
Після ми запитали у шосткинців про написання популярних слів, яких українці нерідко роблять помилки. Як правильно пишеться слово «духмяний»?
Духмяний? Дух, м, яний, ну, апостроф яний.
Я думаю, без, апо- без апострофа.
Духмяний.
Без апострофа.
Без.
Справді, апостроф не пишеться після биповими «ф», якщо перед ним стоїть інший приголосний. Це стосується і слів мавпячий, медвяний, морквяний. Продовжуємо запитувати далі, зокрема, як пишеться слово «будь ласка».
Будь ласка, отдельно, через тире, по-моєму.
Будь ласка, окремо.
Шосткинці розповіли, що для них означає грамотність. Зізнаються, не для всіх українська мова легка у спілкуванні та вивченні. Проте все попереду.
Коли ти вмієш грамотно е, будувати речення, ну, щось таке. Я не вмію так на українській. Стараюсь вдосконалювати, але <laughs> ну, ми живемо в такому місті, там, де всі на російській балакають, тому не виходить.
Коли людина в найпростіших словах не допускає грубих помилок.
Я училась, так у нас украинская, как иностранный был язык.
Да не, у нас не
Я в одиннадцатой школе. Раз в неделю у нас был украинский язык.
То я очень люблю украинский язык. Ну, училась в русской школе, училась в, в институте, в русском, шостка русскоговорящий город. Зараз я пытаюсь розмовляти українською, спробую, пробую розмовляти українською. Но...
Направду поліпшити знання з української просто.
Мешканці міста поділилися своїми лайфхаками.
Це, мабуть, з дитинства треба багато читати. От я в дитинстві багато читала і в молодості, поки очі бачили, читала. Тепер вони погано бачать, тому не читаю.
Я дивлюся зараз фільми тільки українською мовою. Я слухаю аудіокнижки під час малювання. Ну, бо в мене читати немає часу, тому я знаходжу, у нас є гарний сервіс в інтернеті. Я слухаю українською мовою і спілкуюся українською у побуті.
Вдосконалювати мову чи ні – справа кожної дорослої людини. Проте погодьтеся, приємно вільно володіти державною мовою. Тож не лінуймося та вивчаймо українську.